Вітання всім. Вітання всім. Сьогодні ми продовжуємо серію зустрічей з нашими студентами спеціальності менеджменту, які в нинішніх умовах ілюструють унікальні здібності поєднання навчання з іншими активностями. Сьогодні гостем нашої зустрічі є Роман Ярошик, і тема нашої зустрічі – як ставити ціль і йти до неї. Отож, Романе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня. Роман, ми побудуємо нашу зустріч у формі відповідей, які я буду вам ставити.
Угу.
Будь ласка, гаразд.
Добре.
Будь ласка, розкажіть про себе.
Всім привіт. Мене звати Роман. На даний момент навчаюся в місті Рівному в Національному університеті водного господарства на третьому курсі вже на спеціальності менеджмент. Перед цим навчався у Рівненській загальноосвітній школі номер 27, закінчив 11 класів. В школі був, як на мене, хорошим учнем. Всіх 11 класів я старався вчитися, щось пізнавати, досягати. І, як на мене, зараз так само я підтримую цю ініціативу і в нашому університеті. В школі я так само відвідував дуже багато, скажімо так, секцій, занять, турнірів, олімпіад, як і спортивних, скажімо так, і розвивальних, навчальних. В школі так само з 8 класу писав МАН, який так само в мене проходив в водному інституті, тобто вже початок був покладений з самого початку. Почав писати ще в 8 класі, хоча можна було писати тільки в 9, але вже почав писати з 8. Писав з 8 до 10, в 11 класі вже завершив своє написання МАНу, тому що 11 клас більш, скажімо так, поглибився з написання ЗНО, підготовки до нього, щоб гарно його здати, щоб поступити на державну форму особливо. Це інших варіантів не розглядалося. Так, зараз ще паралельно працюю. Почав працювати відразу після 18 років і поєдную зараз своє навчання з роботою.
Добре. Роман, а які у вас були мотиви вступу до закладу вищої освіти?
Мій мотив вступу. Ну, перш за все, я хотів, чому я поступив саме в водний інститут? Тому що я хотів залишитися в місті, я не хотів нікуди їхати, мені комфортно в нашому місті, в Рівному, я його люблю. Так само дуже багато моїх знайомих, моїх, скажімо, родичів, які рекомендували мені водний інститут.
І це були одні з основних причин. Мені рекомендували водний інститут, так як, тому, скажімо, там, так само через викладачів, які відповідально, професійно ставляться до своєї роботи і, скажімо так, виховують студентів як найкраще. Тобто більш такими мотивами було, основним моїм мотивом було поступити в водний інститут, щоб залишитися в місті.
Дякую. Романе, а скажіть, будь ласка, чому саме вибрали менеджмент?
А чому вибрав менеджмент, це взагалі така історія. Чому я йшов на менеджмент? Я коли поступав, я хотів щось таке. Взагалі я спочатку думав, що, бо я в школі дуже любив математику, вивчав її, геометрію, алгебру. Я хотів щось таке академічне, і я думав, що менеджмент – це пов'язано з математикою. Потім взагалі мені сказали, що менеджмент до математики, скажімо так, відношення мало має, але це мене, скажімо так, не розстроїло. <laughs> Я не знаю, як там сказати.
Не розчарував.
Потім, коли я не розчарувало, да, перепрошую. Потім, коли я прийшов вже подавати документи, я зайшов в один кабінет, і там висіла цитата якогось чи вченого, чи якогось дослідника, я не пам'ятаю, яка мені дуже сподобалася, і я взагалі зараз її до цього моменту пам'ятаю. Менеджер – це той, хто може заставити зробити щось сьогодні когось замість... То, блін, не може, як це воно звучало так правильно. Менеджер – це той, хто може заставити це зробити сьогодні, а не вкладати на завтра. Я не пам'ятаю, хто це був, чи Адам Сміт, чи хто, чесно не пам'ятаю. І ця фраза мені настільки сподобалась, вона завіла мені в голові, і я думаю, оце те, що треба мені, це треба йти сюди.
Добре, Романе. Ну, я зрозуміла, що як ви вибрали менеджмент, а яку ви ціль перед собою ставили, коли вже вибрали менеджмент і стали студентом?
Ціль, ну, як сказати, переді мною стояло дуже багато цілей. Але коли я вже определився, вибрав менеджмент, я зрозумів суть менеджменту, з чого воно буде складатися. Основною моєю цілею було зараз є і вперед, яка йде, це завершити водний інститут Ще, чесно, не знаю, чи на бакалавр, чи на магістр, чесно не знаю, але завершити, на відміну завершити, стати професіоналом своєї справи і, скажімо так, працювати за спеціальністю. Не віддаватися буденним справам, не віддаватися якійсь іншій професії, але тому, що як я вже почав, треба закінчити його.
Добре. Романе, скажіть, будь ласка, ви навчаєтеся, але навчання – це процес. І в процесі завжди виникають не лише такі процеси, які породжують позитивні емоції, ви здобуваєте досвід і рухаєтеся вперед. Скажіть, будь ласка, з якими проблемами ви стикалися під час навчання на менеджменті, як ви їх вирішували, що вони вас навчили і якими результатами навчання ви можете гордитися?
Так, з якими проблемами я стикався і якими результатами можу гордитися? Ну, перш за все, саме таке, що мені там і зараз не подобається, це те, що тільки я поступив у водний інститут, один місяць повчився, не познайомився взагалі з групою, з викладачами, і нас переводять на дистанційне навчання. Це було дуже важко, я скажу так, зорієнтуватися, вчитися дистанційно, тому що ти своїх одногрупників не знаєш, не знаєш, на кого, з ким можна почати спілкуватися, на кого розраховувати, не знаєш підхід до викладача, тому що ти провів тільки декілька занять, ти взагалі не зрозумів суті дисциплін, хоч і на першому курсі це були такі базові дисципліни, <clears throat> які ще, можна сказати, підпорядковувалися в школі, так? Але взагалі це дуже збивало з пантелику, тому що нас тоді на першому курсі перекинули на дистанційне, так і перший курс у нас пройшов дистанційно. Тобто, коли ми прийшли на другий курс, наша група, ми спілкувалися там дистанційно, ми переписувалися, ми допомагали один одному. Але коли ми знову на другий курс прийшли, скажімо так, знову навчатися, це було знов дуже важко почати спілкуватися один з одним, якось налагоджувати якісь комунікації. І, скажімо так, ти провчився дистанційно з одними викладачами, ти їх не бачив, якось там позакривав все, все здав, все закінчив, а тут зразу нові викладачі, і потім, коли ти приходиш, тебе знов закривають. Я оце з двох курсів попередніх у саме водніку провчився тільки 2 місяці. А оце вже третій курс, це вже щось таке для мене взагалі новинка, що ми так довго зараз тримаємося і учимося в аудиторії. От зараз, ну, у нас як наполовину дистанційна, наполовину очна, але все рівно я думав, що нас раніше закриють.
А з основних результатів, яких я можу, скажімо так, гордитися, це було те, що на першому курсі я зразу ж пішов на роботу, і на першому курсі я і працював, і отримував стипендію. Закрив все на відмінно. В першому курсі все на відмінно перший і другий семестр. В другому курсі так само все на відмінно закрив, але вже без стипендії, тому що там вже трішки було важче. Ну і зараз планую зараз так само працюю, навчаюся і планую не закидати навчання, а працювати далі, і от, можливо, навіть на стипендію.
Добре. Романе, ви сказали про те, що ви з першого курсу вже працюєте.
Так.
Поділіться, який досвід, у якій сфері ви маєте, працюючи, і як ви працевлаштовувалися, якісь були особливості, як ви можете поділитися цим процесом, щоб ті, хто буде вас слухати, могли собі здобути певні навички.
Ой, ну взагалі це така теж історія, скажімо так. Все почалося з того, що виповнилось мені 18 років, і треба ж вже почати себе забезпечувати з навчання, хоч я й на державному, але ж все рівно дорога, їжа, треба щось думати. І як тільки мені виповнилося 18, я думаю, треба йти працювати. У мене був знайомий, який працював в ресторані, і він мені порадив, каже, зараз там іде набір, іди спробуй, не бійся, типу. Я кажу йому, а навчання, як я буду? Каже, ну так ти попробуй. Каже, якщо не вийде в тебе, ти ж можеш в будь-який час відмовитися, скажімо так.
Угу.
Ну, я пішов, перший місяць було дуже важко, в мене нічого не виходило. Я не міг, скажімо так, сконцентруватися і на учобі, і на навчанні, і на роботі. Але коли пройшов місяць, два, в мене почало все виходити. Я зрозумів, як мені можна компонувати навчання і як можна компонувати роботу.
Роботу.
Я влився в колектив, я почав заробляти, скажімо так, досить непогані гроші. І я зрозумів, що треба так і продовжувати. Тобто не закидати учобу, не закидати роботу, поєднувати його. Я знайшов взагалі, ну, як для мене, золоту середину. Да, трішки важко, да, я не кажу, що це легко, але воно того стоїть, воно того варте. Тобто, сама важлива порада – це не боятися. І друга – це якщо коли ти учишся і хочеш піти на роботу, не закидай її навчання. Бо Це, скажімо так, навчання, це те, що тобі диплом, навчання, це те, що тобі в майбутньому дасть якісь, скажімо так, опору. Я це розумію, і це мене зараз тримає, і тому я продовжую навчатися, не закидаю. І, як на мене, вчусь на дуже хорошому рівні.
Добре, Роман, ви поєднуєте роботу і навчання. Ну, навчання – це здобуття теоретичних знань, робота – це практичний досвід. Чи можна в межах університету здобувати практичний досвід, навчаючись теоретично, і як на роботі, коли ви маєте реальну практику, використовувати теоретичні знання?
Ну, скажімо так, дивіться, на навчанні більше у мене йде теоретичне вивчення, ніж практичне. А от вже робота, це вже йде реально практичне застосування, якому теорія мені не допомагала. І, ну, як сказати, навіть не допомагала, не то, що не так, вона мені була в якійсь нагоді, я знав, як там керування, це все. Але от саме на роботі, коли ти теоретично вивчаєш на навчанні, практично ти використовуєш це на роботі, це дуже тебе взагалі, скажімо так, укріпляє. І навіть не знаю, як підібрати слів, блін. Ну, я через те, що я пішов на свою роботу, я дуже багато в навчанні, скажімо так, викладаю на імпровізацію через робочі моменти. Тому що там, наприклад, ми вивчаємо якісь управлінські, якісь компоненти там управління підприємством, цим, тим. І це все в мене повторюється в голові, тому що я зараз це все пройшов на роботі. І мені зараз набагато легше, типу, вивчати його, чим би якби я просто вчився. Тому, скажу так, робота мені зараз дуже сильно допомагає. Навіть практику, яку я проходив, я пройшов в себе на роботі, я ще більше закріпив всі знання, всі вміння. Ну, взагалі супер, скажімо так.
Добре, Роман, а скажіть, в якій сфері ви працюєте? Чи в галузі якій?
В готельно-ресторанній сфері.
В готельно-ресторанному бізнесі.
Так.
Добре, а які ви ставите ціль перед собою як менеджер в майбутньому?
Сама моя головна ціль, ну це зараз така вона трохи для мене недосяжна, але, ну, скажімо так, хочу розвиватися в готельно-ресторанній справі. Мені це взагалі дуже сподобалось. Це для мене От це для мене як рівень, <laughs> скажімо так. Я хочу це бути в цій сфері.
Мгм.
Саме моя головна ціль, ну поки я ще навчаюся, мене не можуть, скажімо так, підвищити на якусь високу планку, але планую в майбутньому закінчити університет і все-таки залишитися на цій роботі і досягти якогось вищого рівня, скажімо так, стати адміністратором, можна і так. Ну, тобто розвиватися по цій сфері, не закидати її ні в якому разі. Це моя зараз головна ціль.
Роман, а чи використовуєте якісь платформи для професійного розвитку, навчальні, якісь канали, дивитеся, використовуючи сучасні сервіси освітні додатково?
Я проходжу курси, які ну, у нас від роботи були, скажімо так, навчальні процеси, де нам розказували все, пояснювали. Так само нам давали якісь матеріали для самостійного опрацювання. Так само я і в інтернеті користуюсь додатковою літературою, проходжу курси, які є в Дії. Зараз дуже багато курсів в Дії, є Прометеус, що ще можна, забувся, як називається, UA Hub. Тобто є курси, які мені там допомагають.
А вони як неформальна освіта вам зараховуються під час навчання?
Да. Я їх тому і проходжу, тому що, наприклад, якщо я вже там прям дуже не встигаю, скажімо так, з навчанням, я домовлююся з викладачами, що я проходжу якийсь певний курс по цій темі, який я пропустив, приношу сертифікат, викладач перевіряє, чи я в реальності його пройшов, а не просто там прокласив.
Мгм. Мгм.
І зараховує мені цю тему, яку я, наприклад, пропустив. Так як ось у мене таким чином була пара, я там пропустив був одну лекцію, і вчителька сказала просто там пройди цей курс, щоб ти зараз там сам собі там щось не видумував. Пройди цей курс, опрацюй, вона дала мені ссылку на курс, я його пройду, вона мене опитає по ньому, і все просто зарахує це все.
Мгм. Тобто викладачі дають посилання, де можна дотримати додаткові знання і можна, використовуючи режим онлайн, отримати відповідні знання.
Так. Да. Мгм.
Добре, Романе, я би хотіла поцікавитися у вас ще такою справою, ну вже майже особистою, чи є у вас якісь хобі або захоплення?
Ой, хобі чи захоплення зараз дуже мало. Ну, моє зараз основне захоплення — це
Навчання?
проводити час вдома з друзями, з родичами, бо зараз дуже мало часу через те, що ти працюєш на роботі один день, другий день учишся, третій день спиш після цього всього. Тому я зараз основне хобі — це проводити час з друзями і з родичами. А так, якщо з таких якихось, раніше я любив малювати, я займався малюванням. По суботам Я йду грати в футбол, тому що я йду в свою рідну школу. Ми в школі, у нас є великий зал 27-й.
Мгм.
Ми там орендуємо поле і збираємо всіх своїх, граємо в футбол, скажімо так.
Добре. Романе, ви згадували про те, що ви ще з 8 класу почали займатися в Малій академії наук і вели наукове дослідження. Поділіться враженням, яка тема була дослідження ще в школі і чи ви займаєтесь науковою діяльністю в університеті?
Почав з 8 класу займатися, перш за все, через те, що в мене був класний керівник, такий взагалі ентузіаст, скажімо так. Він був теж, він не зациклювався на одній роботі, він розвивав учнів. І взагалі оце не можна було з 8 класу, але він якось мене там пропихнув цей
А назвіть прізвище і ім'я вашого вчителя і предмет, який викладав.
прізвище, ім'я Саворенчук Олександр Миколайович, мій класний керівник, був вчителем математики, інформатики. І оце він мене, скажімо так,
Зорієнтував.
всі початки через нього.
Угу. Угу.
Взагалі дуже хороший вчитель, я його поважаю як вчителя, як людину. Він дуже багато мені дав. Він підтримував завжди і зорієнтовував в майбутні цілі. Я їх зараз пам'ятаю, він мені там казав, що там, Рома, типу, вчись, це воно тобі дасть якісь, воно дасть тобі на майбутнє. І він, як скажімо так, не прогадав. От реально дуже хороший вчитель був.
Угу. Угу. Добре, Роман, дивіться, у нашому житті, наше життя – це своєрідний бізнес-проект. І як ми його організуємо, такі результати отримаємо. Тому в мене питання до вас. Про що ви мрієте для того, щоб ваше життя було успішним бізнес-проектом?
А про що я мрію? О, я мрію про дуже багато чого, ну щось таке певне. Ну, перш за все, я мрію, ну, це саме головне закінчити університет, триматися на плаву, не здавати позицій. По-друге, знайти хорошу роботу, або залишитися на цій самій, але піднятися вище, або знайти кращу.
Угу.
Ну, скажімо так, щоб фінансова забезпеченість була у мене хороша на майбутнє.
Угу.
Забезпечити батьків своїх, які так само мене підтримували, давали мені і гроші, і якісь знання, і все. Ну,
А ви один в сім'ї, чи у вас є брат, сестра?
ні, є ще старший брат є.
Старший брат. Він вже самостійний?
Старший брат. Да, вже самостійний, вже одружений, живе окремо, машину має, все, все супер.
Тобто у вас є на кого рівнятися, так?
Да.
Ясно.
Ну, він на 10 років за мене старший.
Угу. Ну так, звичайно. Тобто ви, з однієї сторони, вам є на кого рівнятися, а з другої сторони, вам треба перевершити старшого брата, тому що ж молодість це та наснага, яка дає право отримати гарні результати.
Да.
Добре,
Але як тільки я його доганяю, він зразу мене ще на одну ступеньку переганяє. <laughs> Мені дуже важко.
молодець, молодець, він вас мотивує. А як звати вашого брата?
Саша.
Саша.
Він, а я не пам'ятаю, він вчився
А він
в автотранспортному, а потім ще перейшов в водник.
у нашому університеті, він випускник нашого університету також.
Да.
Тобто ви підтверджуєте, що ваша родина пов'язала життя з нашим університетом, про це зовсім не жалкує, має успіхи і, в принципі, досвід, яким варто поділитися.
Да.
Добре, Роман, дякую вам за зустріч. Сьогоднішня зустріч була з Романом Ярошиком, студентом спеціальності менеджмент третього курсу навчання.
Дякую вам.
Зустріч провела з студентом професор кафедри менеджменту Людмила Іванівна Безтелесна. Роман, ще раз вам дякую. На все добре.
Дуже дякую вам, що запросили мене.
На все добре.
Мені самому стало аж легше, я виговорився. Всім раджу не боятися йти вперед, досягти своїх цілей і вибирати менеджмент, саме головне, <laughs> просувати його. Всім успіху, скажімо так, і мирного неба над головою, саме головне.
Дякую, дякую, Романа. На все добре.
До побачення.
До побачення.